Всім з вами Руслан, у нас нова гра зомбі. Ой, це так, Angry Birds два, ось. Так, я тут ще грав, так, знайди ключ до, до додаткового птаха, з його допомогою можливо випускати птицю. Давай, Леонард. А, тобто, ну, я... А де Мелоді? Куди ділася Мелоді? Тут була раніше Мелоді, та й левела всі збросились. Що відбувається? Я не <laughs> розумію. Ну, ну, добре, хоч на що на все збросилося вже, дякую. Скільки тут етапів? Лол. Ну, зазвичай, якщо не пишеться, то це... Ні, мені, мені... Ну, мабуть, тут один, бо не пишеться, а коли не пишеться... Не знаю, вона щось казала, що їй потрібно оновитись. О, от. А ще кудись пропав звук по цьому поводу. Так. А, в мене про- пропав інтернет. А, ні, тепер є. Ні, є інтернет. Це якась карта. Так, у нас карта. На карту не хочу. Блін, треба було, мабуть, зайти перед зйомками. Воно ще й лагає. Та блін, а, воно тут всі хочуть. Ну так, може тоді були всі відкриті. Ну да, ну да. Там нам просто треба було проходити головну карту, щоб відкривати ключі для птиць. І ось. Так. Що там на арені знову? А, це навчання. Блін, я знаю, як Хелом грати. Я їм... Кожен так, це ми, це ми знаємо, може, типу. А воно тут прив'язано. Я думав, що він там просто так тіліпається. Так. Блін, можна по -по пограти. Я вмію грати Хелом. Блін, знову на карту. Чого на карту? М. Ще щось воно лагає. Та дайте я птінця покормлю, він там збігає, блін. Так.
Блін. Мені це взагалі-то вирізати. Не буду. Сподіваюсь, що це все. Хоча мені здається, що знову на арені кубки злетіли. У мене вже таке було. Хоча я не знаю. Не знаю, що там за цими цими кубками на арені. Так. Але, так, все. Все, все, все. Дайте мені нормально розпочати відео. Та блін, що знову? А, цього погодувати. Цього погодувати треба. Це, це дуже важливо. Так, дякую. Він нам каже. Так, я качаю. Ага, як мені те... Як відкрити? Получу приз, молодь. Ай, а, так, сьогодні в... Це, так, це я потім покручу. Так. Так, башня удачі, це я потім. Так, що за якесь письмецо прийшло. Так, без... Тебе можна не складно. А, мене складно. Так, звук. Чого нема звуку? Мене ж він є. Вон він тут на сотні. Дивно. Ну добре, буде, значить, відео без звуку. Так, що розпочнемо, мабуть, з магазину по порядку. Так, коротше. Угу, так. Треба ж розповісти, а то що я не знаю, якось з тим, ну я не думав, я не знаю, блін, пограти, мабуть, треба було. Так, е, знижки дня, то можна за рекламу купувати. Це ще є яблука по скидці, мабуть, куплю, бо мені їх постійно не вистачає для мого птінця. Так, це так, і так, все. Це магаз жемчугу. Чо, чорного жемчуга. Чого він чорний, не питайте. Але це чорний жемчуг. Так. От так, безкоштовна крутка одна. Так. Так, а за цей жемчуг ми купуємо шапки. Ось тут є різні ком... Ну, мабуть, я... Ну, оскільки це перше відео, блін, що ну, ще й лагає по цьому поводу.
Ага. Так, ось. Ну, я буду грати і розповідати. Так, що, так, що, ага, розпочнемо, мабуть, ну, зверху, це потім. Так, от спочатку ось так, ну, головний екран. Ось тут у нас є, так, це наш профіль. Так, тут, так, хто ти? Так. Не використовуй справжнє ім'я, так, екран. Так, зміна нікнейма коштує сто самоцветів, це ай ді. Це моя ава, вона дв-, движня. От я її купив, де потім розповім. Так, це у нас сила зграї, тобто, ну, от є птиці, їхня сила складається і виходить сила зграї. Мене, мене, це у нас подвиг, тут є, коротше, куча завдань, їх зараз читати не буду. тисяча шістсот відео. О, ми тут трохи залишилося, блін. Серйозно, за це рідкі. Ну, а це, а це, а це. Так, це у нас щось, щось, це Фейсбук у них. Так, це якісь є ссылки на них там все це. Так, це рівень зірковий, ти проходиш карту, на арені змагаєшся, тобі за це дають зірки, за аплевел дають рідку скриню. Що це я потім розповім. Ось так. От. У мене він п'ятдесят другий. Так, ось так, це у нас тут донати. Коротше, тут це у нас о, знижки дня. Тут є, так, тут яблуки от купив. Так, бонуси. Це коли ми донатимо, то нам дають ці от бонуси. От, і, і за ці бонуси дають награди. От винагороди. Так, це у нас, так, це у нас, так, це тоді потім. Так, що, так, о, тепер сундуки. Тут можна знайти яблук, а за них ми годуємо птенця. В мене він третього рівня. Ось. На першому рівні він дає пів тисячі пір'їв, і йому треба раз на, на добу годувати. Ну, це його можна раз в добу годувати. А після того, як його можна годувати, він сидить ще добу, а, а потім він не йде. Але я помітив, якщо ти довго не граєш, то, то ти заходиш і в тебе є час, щоб його погодувати. Ось, потім на другому рівні він дає тисячу, просить десять. Далі він дає тисячу п'ятсот пер'їв, просить двадцять яблуків, ні, не п'ятнадцять. От, а на четвертому я щось там не пам'ятаю, в мене колись там був, по-моєму, п'ятого.
От. Так, сундуки. Так, класичний сундук. Е, так, звичайна карта дев'яносто відсотків добра, а награда десять відсотків, що це вона буде в сундуку. Е, всі награди з карти рідкостю мають однаковий шанс випадання. Шанс получити бонус не досі. Так, це я знаю що. Так, от ось такий от звичайний сундучок. Ось так от ми його вскриваємо. От і кудись нажимаємо. Що натиснемо, воно буде добре. Так, можна за рекламку. От, а це так,
Ось. Ще не не дуже багато. А магазин свої з зараз тут воно думає. Класичні. Кожна шапка коштує по двадцять жемчуга. Ось по одній силі. Хороша, дві сили коштує сто. Навіщо вона нам, якщо вона дешевша, але не купаєш, але да, ну, це ж таки більше. Так, листемо так, далі у нас рідкі три до речі, всі вони рідкі, а зірки означає, що вони колись були в комплекті.
Ну, там не буває. А я ще, я так розумію, накачати. Це один. Так, не можна качати. Так, їх тут дуже багато. Я колись збирав, збирав. В ітозі назбирав. От. Так, ну, коротше, далі йде чарівна. От, ми вже пройшли чотири. Ой, сили чотири, а ціна тисяч. Я теж вже всі зібрав. Далі йде екзотика. Тут всі комплекти, вони з событий, їх тут дуже багато. От, я фактично скупаю, а скупаю я от там. Вони дають шість. Так, сюди. От в екзотиці вони шість. Коштують десять тисяч, але під час события вони будуть набагато більше. От, а далі йде у нас легендарна сила десять, ціна двадцять п'ять тисяч за одну шляпу. Я зараз скупаю, тут хочу скупити всі, мабуть, до речі, це можна ваш я скупаю. От, потім буду так робити. Найкраща могуча шапка. От, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще для додаткових птиць. Ще взагалі-то зараз мене самому вже листаю. Буде. Так, що башня неудача. Башня удача, це удача, я так скажу. Так, грати скоріше це ми завжди одразу на двадцятий. Так, ще до двадцятого я все зібрав. Можна так класти, а я спробую автоматику. Цікаво. Так, два яблучка. сорок сердечок. сорок сердечок. Так, що шапка, шапка. О, да, шапка з Свиня, три двадцять одна штука, ще сердечко, ще сердечко, шапка, шапка, шапка. Я коли свиня, то можемо можемо купитися, а можемо грати сто п'ятдесят два. Ну, я відкупаю поки що ось навіть і заплатив двадцять. Давай, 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 сорок, так, наступна на двадцятому. А мені шапка це для мене вже легендарний, не свині. Магазин, ну, дуже так. Так. А далі там п'ятдесят, а далі ми все продовжуємо надалі. За кожну свиню на два рази більше. Там сто, двісті, чотириста, вісімсот, шістсот, тисяча двісті, чотириста, мабуть, цього то не доходить.
Буду чекати. Будемо дивитися на п'ятнадцять цієї свині.
Мабуть, буде добре. Що скаже, що вилетіло, і мені буде без кристалів. Чого я не Так, ну добре, коротше, на цьому тоді буду відео завершувати. Це була перша частина огляду. Далі, мабуть, та те, що нам сподобалося, це все там механіку, ось і далі продовжу загальний огляд. Загальний, в принципі, огляд. Так. Ну, ось таке вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.